Трошки зараз вже з обіду менше дзвінків. Зараз попробуємо трошки показати тракторів, поки немає людей. І нас телефон не відволікає. Пройдемося по цінах. Є ще на наявності залишився один зібраний, один буде на зборку. Була 244 Елька. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний. Як бачимо, тут в ньому редукторний передній міст. Тракторець повнопривідний. Що там з нас? Секундочку. Почитай, зараз я підійду 2 хвилини. Так, під'їхали до нас послуги евакуатора. Сьогодні зранку доставляли тракторця Ловола 354-го. Ось там він стояв, вже немає його. Наша машинка на ремонті. Була 244 Елька, зимна підлога, бокова куліса, трьохциліндровий каймовський двигун. Вартість його 5500 доларів. Є в нас джинми реверсні, 6700 ціна, джинма 404. Так, як казали ми, телефончики починають дзвонити знову. Зараз відповімо або передзвонимо їм. Джинма 404, чотирьохциліндрова, на 40 кінських сил, бокова куліса, ходозменшувач, примусова навіска 7400. Ловоли, кого ми сьогодні відвантажили 354 з реверсом 7350. Не знаю, чи розказував, не розказував, вроді вже розказував. У нас є Донфенги. Донфенги 244. Є ось такий тракторець з класичною коробкою передач. 7,5 тисяч доларів. Кого цікавить такий тракторець, звертайтеся, приїжджайте, тестуйте. Там хлопці бігають, поставили на зборку Шифенга 244 CL-ку. Зараз буде виїжджати зі зборки Orion RD 404. RD 404 вартує 6600 доларів. Так, ось такий ще у нас є Донфенг 40-ка 9400. РДшки 244 на широкій резині. Так, на це перше на широкій резині. 11,2 на 24 задня резина. Трьохциліндровий КМовський двигун 5850 доларів. І є ще на вузькій резині 5700 доларів. 5700 і 5850. Там, якщо не помиляюся, хлопці зараз будуть витягувати сівалочку. Зібрали також. І зібрали ми Вчора вже під вечір вигнали тракторця. Шифен 404 цешка. Шифен 404. Вибачаємося, бо кажу, телефони дзвонять. Мабуть, ми все-таки постараємося вже пізніше, ближче вечора. З вами ще раз зустрінемося, поспілкуємося, бо кажу, два телефона дзвонять і люди ждуть. Потім вивеземо ще на цю сівалочку, покажемо вам сівалку. Давайте ми все-таки десь година 5-6 ще раз зробимо онлайн-трансляцію. Треба передзвонювати до людей і йти до нашого евакуаторщика.